А може він без волосся буде?
Якраз для тебе.
Показує, що лисий буде.
Може лисий бути.
От я капаю о, воск, і у нас з'являється, диви, який гарний чувак з кам'яними м'язами. Дивись, Ульяна, а ось твоя путівка в Домінікану. Ось диви, диви.
О, це, це мені треба, треба.
І
Ой, давай, так, так, щоб на два тижні.
Глянь, яка прям дорожка яка артистично викладає.
на два тижні.
Ви що тут робите?
Ні, ну це буде.
А, а ми тут а, гадаємо на судженого ряженого.
Ми? Е,
Ви забули, чого ви сюди прийшли?
ну ми майже все.
Ні.
Ну щас, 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 ми да, щас
Ти поглянь.
Фарби
Декілька хвилин.
подивимося.
сохнуть, але ж цікаво, цікаво.
Так. Так, так.
Так, дівчата, не відволікайте мене. Продовжите на Андріївських вечорницях. А зараз домальовуємо картини.
Я його додому заберу.
О.
Да, забирай свого судженого ряженого і
Він,
Ну йдемо
свічку.
він кучерявий.
малювати.
Він точно кучерявий.
Та який вже є.
Я, я бачу.
Він десь соняшниками.
Сонячний.
Ладно, на вечорницях передивимось.
Добре.
Окей, добре.
Айда малювати.
Окей, пішли, я сказала.
Все?